Добрий вечір. Прошу?
Посвідчення водія реєстраційного.
В зв'язку з чим? В зв'язку з чим?
Працювання.
Прошу?
Працювання від п'яний водій за кермом проходить
А що, я создав аварійну ситуацію, чи я погано їхав?
Що?
Це не причина зупинки.
Є причина.
Ні.
Вісім,
Де записано? Покажіть мені, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка,
ДАІ
документ мені покажіть.
Які вам
Що записано, що ви маєте право мене без причин зупинити.
Стаціонарний пост. Я вас на полі не зупинив.
Я їду.
У нас проходить паркування, я вам об'ясняю.
дванадцять причин є зупинки.
Шановний, є стаціонарний пост, я вас не зупинив на полі, і е, до вас не підійшов. Стаціонарний пост має право перевіряти документи і наявність е, всього. Всіх документів, які пред'явіть, знаходиться в тверезому стані.
Ну я в тверезому стані.
Пред'явіть, будь ласка, водія.
Я не хочу. Придивіть мені першу причину зупинки.
У вас є документи?
Прошу?
У вас є документи?
Є. Є.
Я не вірю. Пред'явіть.
Покажіть мені перший свій нагрудний знак В Ч нуль один шістдесят шість.
Пред'явіть, будь ласка.
Покажіть мені своє посвідчення водія свідчення.
Ви до мене претензії кладете, я до вас. Я вас зупинив.
Я до вас претензії кладу, ви мене не по закону зупинили.
Я вас зупинив, я вас зупинив, а не ви мене.
Не по закону.
Я вас зупинив, а не ви мене зупинили.
Не по закону.
Я по закону зупинив.
Ні.
Я вас держу, зупинив.
Ні. У мене от є відео, я завтра піду з ним в суд і будете бачити, що буде по закону, що ні.
Хорошо, і куди хочете, куди хочете. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія. Можете відео на справити на себе і сказати, що в мене, що в мене немає документів, можете сказати.
Відео на мене справлено, я себе знімаю. У мене є документ.
Я не вірю, покажіть мені.
Покажіть мені своє посвідчення.
Я покажу, коли ви покажете мені.
Паспорт.
Ближче, я не бачу, у мене немає дальнозору. Я не вкраду. Ближче, можете показати, я не бачу. Серйозно. Є, посвідчення водія. Тяжко чи то треба старий, чи то тяжко таке, да?
Покажіть мені тепер свої посвідчення. Мені не тяжко, просто мене без причин зупинили, спішу. Я спішу.
Причина, що слідча операція.
Ви займаєте мій дорогоцінний час. Та яка операція, про що ви говорите?
Не про що ми говоримо, що ви говорите?
Завадський Сергій Миколайович. Дійсно до тринадцятого третього шістнадцятого. Номер нуль нуль сорок три сімдесят дев'ять. Дякую. Дякую.